Бутерброд запиваємо пінним, українці вкорочують собі віку неправильним харчуванням. Всесвітня організація охорони здоров'я поставила нас на перше місце за рівнем серцево-судинних хвороб у Європі.
Українців навчать жити довше. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 2/3 неінфекційних хвороб виникають через неправильне харчування.
Четыре группы болезней сегодня в Украине обусловливают 86% смертей. Это атеросклероз, сердечно-сосудистые заболевания с ним связаны. Это диабет, это рак и хронические респираторные заболевания.
Дуже мало в раціоні українців фруктів та овочів. Якщо норма 500 грамів на день у будь-якому вигляді, то ми споживаємо майже удвічі менше.
Риба, м'ясо, овочі і фрукти мають бути в одинакових пропорціях. І соки потрібно обов'язково пити.
Соки в пакетах зберігають понад 95% корисних речовин, що містять свіжі овочі та фрукти. До того ж, у такому вигляді організм краще засвоює вітаміни, кажуть фахівці. Відсутня шкірка і насіння, які можуть подразнювати стінки кишечника. Правильна технологія виготовлення соку лагідніша до продукту. Якщо кип'ятіння в домашніх умовах нищить вітаміни та мінерали, то виробник лише нагріває сік до 70 градусів і швидко охолоджує. А гарантії збереження досягають за рахунок стерильних умов. Обираючи сік із полиці, слід вивчити склад. У ньому не має бути барвників і хімії, приміром, консервантів. Їх у соках узагалі не використовують, кажуть експерти. Тому такий продукт безпечний і для дітей. Сумлінний виробник має ще й перевірити сировину на вході, а продукт на виході.
Если содержание мякоти у нас ниже нормируемого спецификации, то есть это сырье у нас будет не кондиция, не кондиционное, и с него мы не сможем приготовить качественные соки. У нас технологии, сохраняющие витамины и полезные качества соков.
Українці лише починають нарощувати свій соковий раціон. До кінця року ринок зросте на 1-2%, прогнозують експерти. У середньому за рік українці випивають до 12 літрів соку, французи – 29, а німці взагалі до 40 літрів, свідчить статистика. Денна норма соку до двох склянок, радять дієтологи. Водночас 200 мл можуть замінити перекус. Тут багато клітковини і м'якоті, що втамує голод.